Вітаю, товариство! Про корупцію Сергія Дейнеко у прикордонній службі, в який спосіб йому далі сприяє Вадим Слюсарев. Чому цього не помічає ні президент України, ні Служба безпеки, ні військова контррозвідка? В який спосіб такі, як Артем Ткаченко, сприяють і в подальшому? Вже його зняли з посади, але всі люди Ткаченка залишились на посадах по заходу України, і вони вчиняють системну корупцію, супровід ухилянтів, супровід контрабанди, як такі, як Віталій Мацак, начебто мали займатися внутрішньою безпекою у прикордонній службі, а займаються покриванням контрабанди. Сьогодні будемо говорити про Мукачівський прикордонний загін, хто там вчиняє злочини проти інтересів українського народу та проти Збройних сил України, та Чернівецький прикордонний загін. Пам'ятайте, що Віталій Мацак, начальник В Б Д П С У України, призначив Ігоря Юшкова начальником В Б безпеки «Захід» та Олександра Шевчука начальником В Б Мукачівського прикордонного загону. У минулих відео я розповідав, як вони сприяли ухилянтам у перетині кордону. Всі випадки з перетином незаконним кордону ухилянтами, а в даному випадку ми не говоримо про звичайних громадян України, котрі налякані певними випадками свавілля і корупції у З С У, намагаються покинути межі України. Ми говоримо про корупціонерів, про прибічників злочинного режиму, прибічників ворога і ті, хто фінансували там ті чи інші незаконні терористичні дії, і контрабандисти, які спочатку були контрабандистами, а потім шантажували тих чи інших прикордонників за те, що вони отримували неправомірну вигоду, і змушували чи підводили до комунікації і сприяння ворогу. Так, це всі ті, хто стоїть за Сергієм Дейнеко. Це всі ті, хто стоять за людьми, які досі втримують Дейнеко у своєму кріслі. Чернівецький прикордонний загін. Євгеній Бабич, в який спосіб, кого він там назбирав, по-іншому це не назвеш, він таке враження, що у себе на стіні повісив Вадима Слюсарева портрет і всьому намагається його наслідувати. Я вважаю, що Євгеній Бабич, власне, сприяє прогалинам Чернівецького кордону, цієї лінії Чернівецького кордону, котрий йому мала би вірити держава, аби він охороняв інтереси держави. Натомість Бабич охороняє інтереси Сергія Дейнеко та Вадима Слюсарева. Давайте до переліку, хто є з людей Бабича та який функціонал неофіційний вони виконують. Отже, до ОЗУ Бабича входять Сергій Івашко, якого призначили начальником відділу прикордонної служби Порубне. Він в більшості займається ухилянтами і схемами на них. Його погоджували Володимир Лопатюк та Артем Ткаченко. Пам'ятаєте, Артем Ткаченко завдяки нашим спільним з вами зусиллям його зняли з посади, ну принаймні для видимості, з заходу України. Але у Сергія Дейнеко він залишився, як я вважаю, головним касиром і далі погоджує більшість посад. Окрім Артема Ткаченка, що він курує разом з Слюсарем, Івашко отримує ті чи інші доручення безпосередньо від Слюсарева. Роман Сірий, начальник відділу В Б по Чернівецькому прикордонному загону, він фактично очолює чорну бухгалтерію. Михайло Жуфрун, це начальник відділу прикордонної служби Красноїльськ, він теж налагоджує ті чи інші схеми по переміщенню ухилянтів. Олексій Дідик – це начальник відділу прикордонної служби Фальків. Олександр Сокіл – це перший заступник начальника відділу прикордонної служби Селятин. Сергій Гикавчук – це начальник відділу прикордонної служби Сокиряни. Всі вони відносяться, на мою думку, до організованого злочинного угрупування. Ви часто запитуєте, чому ти кажеш на мою думку, чому ти не звертаєшся до правоохоронців. До правоохоронців я системно звертаюся. Більшість інформації я намагаюся не надавати, аби не підігравати Вадиму Слюсареву, аби ворогу не надавати інформацію, котра може шкодити українській державі. Чому так неефективно діють правоохоронні структури? Бо заступників міністра М В С, ви знаєте, вони звучать у моїх розслідуваннях. Керівника оперативної служби по Д Б Р, ви теж знаєте, це людина Захарченка колишня. А що вони можуть зробити, якщо більшість це з Харкова вони? Більшість вони з колиски так званої Вадима Слюсарева. Це організоване злочинне угрупування, котре підтримується на більшості щаблів правоохоронних структур, в структурах М В С, Д Б Р, по цьому будуть розслідування, та ряду інших, котрі покривають злочини Д П С У. Я багато наголошував, що Д П С У є в структурі М В С і покривають злочини Дейнеки, крім Вадима Слюсарева, ще ряд заступників міністра М В С України. Чи є у цій зв'язці, до прикладу, певні прокурори, заступника генерального прокурора, військової прокуратури та інших правоохоронних структур? Вважаю так.
Незважаючи на важку ситуацію в державі, на те, які нас чекають ще попереду випробування, Сергія Дейнеко поки що ніхто не може зупинити. Мацак керується інтересами безпосередньо Дейнеки та Вадима Слюсарева. Всі мої відео ще до дві тисячі двадцять другого року ви можете передивитися. Від того часу Вадим Слюсарев зумів поставити цю схему, яку я вважаю злочинців, ті, хто діють проти державних інтересів. Потім під час повномасштабного втік у Росію і зараз повернувся та керує далі Сергієм Дейнеко. Звісно, Мацак пробував скеровувати своїх людей, щоб переслідувати мене і у Великій Британії, і у інших країнах після мого звільнення з Збройних сил України. Більше того, такі як Мацак, а до того Артем Ткаченко, коли я проходив службу на Бахмутському напрямку у Збройних силах України, пробували реалізувати моє фізичне знищення. Про це ми будемо говорити, про це я теж буду розповідати, як і хто підігравав Сергію Дейнеку, аби я більше ніколи не зміг розповідати про цю гідру. Та я переконаний, кінцевий результат у гідри Сергія Дейнеко та Вадима Слюсарова буде ідентичний, як і у всіх наших ворогів, у всіх ворогів української держави. До наступних відео маєте факти про злочини Дейнеко та Слюсарева, пишіть мені, і, як завжди, після ретельної перевірки, після підтвердження тих фактів, я їх буду розміщати.